І ось йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плоч не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, за платою нам радість боротьби, солодше нам у бою погибати, ніж жити в путах, мов німі раби. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий та наказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні! Героям слава! До перемоги за справді незалежну українську державу!
Співали Угринов, я думав, що навчуся, вже тобі буду вчити.